Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку у нас корекція результатів навчання учнів, перевірка навичок усних обчислень. Сьогодні на уроці ми будемо відпрацьовувати здобуті навички, виконувати обчислення, розв'язувати рівняння та задачі, тому готуємося до роботи. Будь ласка, запишіть 22 квітня, класна робота. І запишіть, будь ласка, 8, остача 4. Так, номер 1. Нам потрібно з вами виконати обчислення. Так, отже, 420 поділити на 3. Прибираємо нулик, 42 поділити на 3 – це 30 і 12. 30 на 3 – 10. Так, 12 на 3 – 4. І додаємо нолик. Отже, 140 мінус 50 і це 90. 64 поділили на 4. Розкладаємо на 40 і 24. 40 на 4 – 10, 24 на 4 – 6. І разом 16. І тепер потрібно 16. Так, хвилиночку, погано видно. Так, 16 помножити на 5. 10 на 5 – 50, 6 на 5 – 30 і разом 80. 18 помножити на 5. 10 на 5 – 50, 8 на 5 – 40 і разом 90. 90 поділити на 6. 90 розкладаємо на 60 і 30. Так, 60 на 6 – 10, 30 на 6 – 5 і разом 15. 120 поділити на 20. Прибрали нулики, 12 поділити на 2 – 6. Отже, 50 плюс 6 – 56. Обчисліть, виконайте перевірку. Пам'ятаємо, якщо у нас з вами множення, то навпаки буде дія ділення. Якщо ділення, то навпаки множення. Так, 32 помножити, 35 помножити на 2. 30 на 2 – 60, 5 на 2 – 10 і разом 70. А перевірка – це 70 поділити на 2 дорівнює 35. Записали, будь ласка. 72 поділити на 6. Розкладаємо на 60 і 12. 60 поділити на 6 – 10, 12 – 2. Отже, 12. А навпаки, це 12 помножити на 6 дорівнює 72. Сьогодні у нас з вами 6 завдань, і вони всі один за одним ідуть у нас з вами. Розв'яжіть рівняння. Записали, будь ласка, номер 3. Нам потрібно з вами розв'язати 75 поділити на х дорівнює 5. Як знайти х?
75 поділити на 5. Розкладаємо на 50 і 25. 50 на 5 – 10, 25 – 5 і разом 15. Підкреслюємо і з вами підставляємо. 75 поділити на 15 дорівнює 5. Отже, 5 дорівнює 5. Х поділити на 6 дорівнює 16. Як знайти х? Потрібно 16 помножити на 6. 10 на 6 – 60. 6 на 6 – 36 і разом 96. Підкреслюємо і підставляємо. 96 поділити на 6 дорівнює 16. 16 дорівнює 16. Наступне 4. Перетворіть іменовані числа. 5 дециметрів в міліметри. Це в нас буде 500 міліметрів, тому що в одному дециметрі 100 міліметрів. Далі 5 хвилин дорівнює секунди. В одній хвилині 60, а якщо ми 5 на 60, то це 300. 3 метри в сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, якщо їх 3, то це 300. 3 центнери 7 кілограмів. 1 центнер це в нас 100 кілограмів, якщо це 3, 300 і ще 7, 307 кілограмів. Так, якщо вам потрібен час, зупиняємо. Ні, з вами йдемо далі. Номер 5. 6 кроликів за 4 дні з'їдають 48 кілограмів моркви. Скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за один день? 6 кроликів записали за 4 дні тире 48 кілограмів. Один кролик за один день невідомо кілограмів. Що ми можемо зробити? Ми повинні 48 поділити на 4. Дізнаємося, скільки 6 кроликів з'їдають за один день. 48 ділимо на 4 буде 12 кілограмів 6 кроликів за один день. Отже, записали, будь ласка, перша дія. 48 поділити на 4 дорівнює 12 кг 6 кроликів за один день. Так, і тепер ми повинні 12 поділити на 6 дорівнює 2 кілограми. Записали, будь ласка, друга дія. 12 поділити на 6 дорівнює 2 в дужках КГ. Тепер об'єднуємо 48 поділити на 4, поділити на 6 дорівнює 2 кілограми. Так, отже, відповідь, скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за один день? Відповідь: 2 кілограми з'їдає один кролик за один день. Записали, будь ласка. Відповідь. 2 кілограми з'їдає один кролик за один день. Так, номер 6. Накресліть прямокутник, довжина якого 9 см, а ширина становить 1/3 від довжини. Отже, якщо довжина 9, а тут 1/3, то ми повинні намалювати це на 9 см, а тут 1/3 від 9 – це 3, тобто 9 і 3 см. Ось і все. Домашнє завдання, у вас 3000 завдань, сторінка 47, допрацювати третій стовпчик. Впевнена, ви з ним впораєтеся на відмінно. Всього найкращого та до побачення!